Мама завтра до нас переїжджає. Данило сказав це так буденно, ніби коментував прогноз погоди на завтра. Ліда повільно поклала виделку, метал торкнувся фаянсу дуже дзвінко. Вона запила воду і, не відводячи погляду, подивилась на чоловіка дуже уважно. А він продовжив. Свою двійку здаватиме. Надбавка до пенсії, нам поміч, мама куховарить, як богиня, прибере, полегшить тобі життя. Ріелтор уже знайшов порядних орендарів. Він сяяв і чекав оплесків. Ліда всміхнулася тонко і холодно, як хірург. Прекрасна ідея, любий. Ще краще чесна. Якщо так, то кличмо і мою маму, теж заберемо її до себе. Данило здригнувся. Аргумент розсипалися, як сухарики на підлогу. Обидві мамі самотні? Самотні. Обидві допомагатимуть. Отак, кожна по-своєму. Одна матиме надбавку, друга зекономить комуналку. Справедливо. Він кліпав, як риба на березі, а Ліда спокійно додала. Третя кімната пустує, поставимо два ліжка, і буде в нас справжня італійська родина. Для протоколу: план народився годину тому в телефоні у голові Олени Марківни, Лідиної матері, і вже машину запущено. Через 2 дні квартира стала нейтральною територією, полігоном для випробовувань нервової системи. Першою прибула Тамара Йосипівна. Не зайшла, а вкотилася. Валізи, картаті торби, накази з порогу. Холодильник відразу під себе, баночки, скляночки, домашні заготовки, які витіснили Лідину баночку оливок у найдальший кут. За годину з'явилась Олена Марківна. Пальто, маленький саквояж, увічливість із крижаною ноткою. Доброго вечора, Даниле, вітаю, Лідо, ти сяєш. Перша сварка того ж вечора. Тамара вмощується в Даниловому кріслі, бере пульт рівно о 9-й, її улюблений серіал. Перепрошую, лагідно каже Олена, чи можна культуру? Віденська опера, душа просить. Слово «серіал» прозвучало як вирок. Данило пробує новини, як компроміс, але справа не в каналі, а у владі. Ліда сидить збоку за книжкою і тінь усмішки на губах. Ранок приносить битву за ванну. Тамара із піснями та плескотом води, Олена у мертвій тиші, зате не менше за часом, Данило чистить зуби на кухні, дивлячись у стелю. Холодильник ділиться на два фронти. Праворуч консервація Тамари, мариновані гриби, ліворуч підписані коробочки Олени, салат 18:00, риба завтра, кульмінацією стає борщ. У двох каструлях киплять різні традиції і ідеології. Увечері Данило мусить зробити вибір. З погляду дипломатії оголосити війну одному з таборів. Відкриті залпи швидко згасають. Починається партизанщина. Тиша стає густою, як кисіль. Зауваги перетворюються на зітхання з підтекстом, випадкові помилки на точні операції. Олена варить дієтичний супчик. Тамара тільки скуштує і пересолює. Рука здригнулась. Старість не радість. Олена мовчки зливає каструлю в раковину. Наступного дня освіжає Тамарину білу блузку разом з Даниловими синіми джинсами. Блузка набуває шляхетного небесного відтінку. З найкращих намірів, звісно. Головна мішень – Данило. Щовечора у передпокої стоїть почесна варта з двох матерів. Синку, ти втомився, пюре з відбивною гаряченьке. Тамара вже підсовує тарілку. Спершу руки помити і переодягтись. Олена подає капці. На вечерю салат, тоді судинки твої подякують.
Перед ним дві тарілки, над головою два погляди, схрещені, як шпаги. Ліве око починає смикатись, слова зменшуються до складів. Квартира втрачає статус фортеці і отримує табличку «Камера делікатних тортур». Ліда тримає нейтралітет, Швейцарія з книжкою на колінах. Якось, коли суперечка про режим прасування сорочок добила Данила до зачиненої спальні, Олена, проходячи повз, шепнула: «Ще трохи, клієнт дозріває». Лада кивнула. Пружина стискалась ідеально. Минув тиждень. Під очима Данила залягли тіні. Смикання ока стало звичкою. Того вечора запахи смаженого м'яса і вареної спаржі зустріли його ще в під'їзді. У кухні синхронно приземлялись дві тарілки. На одній рум'яніла відбивна з горою пюре, на другій бліда-бліда риба на зелених стеблах. Це була не вечеря, а тест Роршаха. «Чоловікові треба м'ясо», – відрізала Тамара. «Здоров'я важливіше ваших забаганок», – крижаним голосом сказала Олена. Остання нитка тріснула. Замість крику хрипкий звук, немов у пораненого звіра. Данило підвівся, стілець загуркотів. «Геть», – сказав він. «Обидві, зараз же». Він відкрив двері. У кухню влетів холодний протяг. «Даю вам 5 хвилин». У його погляді було не полум'я, а попіл. Суперечки вмить зникли. Матері перезирнулися, вирушили в кімнату, зібрали сумки. За 3 хвилини стояли передпокої. Данило, нерухомий, мов статуя, не допоміг, не попрощався, просто чекав. Двері зачинилися, тиша впала, як ковдра. Ліда зняла з плити обидві недоторкані тарілки, поставила в холодильник, дістала пляшку червоного. Вино лягло в келих тонкою рубіновою дугою. Вона підійшла до вікна, внизу мерехтіло місто, ніби ніч нарешті вимкнула звук. Телефон дзвенів вчасно. «Ну як?» – спитала Олена Марківна. «Все за планом, мамо», – відповіла Ліда, відпиваючи маленький ковток. «Можеш повертатись додому, ти геніальна». «Знаю, доню», – сказала і поклала слухавку. Після цього вечора квартира повернула собі своє обличчя. У ванні знову звучала лише вода, а не черга. Холодильник перестав нагадувати карту бойових дій, баночка оливок повернулась на своє місце. Данило ходив обережно, наче боявся розбудити тишу, і водночас дивився на Ліду з новою повагою. До людини, яка не підвищує голос, а ставить фігури так, що має очевидний результат. Він запропонував у вихідні кіно і без гостей. І без форс-мажорів, усміхнулась Ліда. Смикання ока в Данила зникло через кілька днів. Він їв рибу і відбивну, але за власним бажанням, а не під поглядами двох штабів. Разом із квітами він приніс додому маленький синтезатор. На випадок, якщо Шопен таки вирішить завітати, жартував. Лише за попередньою домовленістю, підморгнула Ліда. Обоє засміялися. Ліда телефонувала мамі не звітувати, а просто поговорити. Їхня стратегія мала просте правило: справжня турбота не душить, а дає простір дихати. Тамара Йосипівна теж набрала Данила втомленим, трохи ображеним тоном. Він чемно пояснив: любов іноді означає жити окремо. Після паузи вона зітхнула: «Добре, синку, тільки приїжджай». Увечері вони сиділи біля вікна, ділились планами і сміялися з дрібниць. Дім нарешті став домом, місцем, де рішення приймають ті, хто тут живе.
І коли Ліда знову поставила перед Данилом вечерю, одну тарілку, не дві, він раптом зрозумів, що найбільша розкіш у житті – це не вибір між відбивною і рибою, а право обирати без чужих рук на твоїх плечах. Вони чокнулися келихами води на честь простих речей, тиші, відчиненого вікна і того, що кожен з них відтепер питає іншого, а не «я вже вирішив», а питають, як ти хочеш. І місто за вікном, здається, теж зітхнуло легше.